Революційний туризм. Євромайдан, оточений з усіх боків барикадами, виявляється, вабить не лише протестувальників, а й мандрівників. Туристи прямують до столичного середмістя цілими організованими групами, їдуть навіть із-за кордону. Людмила Бадалян поцікавилась, що включає у себе новітній путівник столицею.
Цей екскурсійний маршрут він розробляв особисто.
На цій імпровізованій сцені були перші ведучі, перші мікрофони.
Перше зібрання, перший розгін життя Євромайдану обіцяє змалювати в півгодинній екскурсії. Тут і майданівська кухня, і куточок митців.
Це зараз полотна, виконані переважно в стилі монументального живопису.
Юрій час до часу водить тут безкоштовні оглядини.
Мета нашої ідеї, в першу чергу, показати, що люди тут роблять і що вони тут хочуть.
Послухати про Євромайдан хоче цей містер, пенсіонер зі США, запишеться на завтрашню екскурсію.
It's very, very
Це просто неймовірно. Для туристів це велика подія бачити все це. Можливо, трохи страшнувато через повідомлення про штурми, але захоплююче.
Не з-за океану, а з Краснодару. На Євромайдан їдуть російські туристи. Ось оголошення про набір групи. Екскурсія один день. Вартість 7 тисяч рублів, 1700 гривень. Київські події вже на сувенірах. Хід продажу – революційні магнітики.
Користується попитом ось така. Тобто, коли молодь стоїть і виголошує промови.
І фото на тлі барикад як обов'язкова частина візиту. І досі можна фотографуватися. Ось так. Хрещатиком прогулюються панди, ведмеді і зебри. Ті, хто ховається під їхніми шкурами, не на камеру кажуть, заробіток поменшав, але не зник. Зате столичні екскурсійні бюро зажурилися.
Є чимало людей, які приїжджають спеціально подивитися на Євромайдан, подивитися на революцію. На жаль, екскурсійних туристів зменшилось.
Решта пам'яток нині не збирають великих груп, а будинок з химерами взагалі в заслоні міліції.
Сир.
Хотіла би побачити, але через охорону ми нічого не бачимо.
Вартові зате можуть дещо розповісти про будівлю.
Праворуч будинок з химерами, архітектор Городецького 1901 року постройки.
Та ізольовані цікавинки відходять на другий план порівняно з Євромайданом і ось цим. Якщо ви скажете, були в Києві і не бачили цього, вас просто не зрозуміють. Порожній постамент тепер як справжній мистецький об'єкт. Ленін, котрий донедавна стояв там на горі, такої уваги до себе не привертав ніколи. Людмила Бадалян, Ігор Ткач, Артем Багров. Новини 2+2.